Це одна із найнебезпечніших тюрем у світі. Її називають мегатюрма. Вона знаходиться у Сальвадорі. Там утримують 40 тисяч людей в неймовірно сурових умовах. І навіть США тепер відправляють туди мігрантів. Але цю тюрму побудували зовсім для інших цілей. Ще нещодавно Сальвадор був найнебезпечнішою країною у світі. Тут відбувалося найбільше вбивств. А сьогодні це сучасна держава і популярний курорт. Тут платять біткоїнами, проводять масштабні інвестиції. І ще Сальвадор – найбезпечніша країна в західній півкулі. Вбивств тут менше, ніж у Канаді. І причина таких змін – ось цей чоловік – Найіб Букеле. Наймолодший і найпопулярніший президент у всій Латинській Америці. Зірка соціальних мереж. Він називає себе найкрутішим диктатором у світі. Його рейтинг вищий, ніж у Папи Римського, а його друзі Ілон Маск і Дональд Трамп. Тепер до нього йдуть вчитися політики з сусідніх країн, і навіть Трамп. Букеля називають моделлю для президентів майбутнього, а Сальвадор – прикладом для інших держав. Але в цій історії зазвичай не розповідають другу частину, чого насправді коштували всі ці зміни. Що приховує найкрутіший диктатор у світі? Як саме Сальвадор пройшов шлях від найнебезпечнішої до найбезпечнішої країни? І чому це може навчити весь світ? 2012 рік. У невеликому місті Нуєва Кускатлан у Сальвадорі відбуваються вибори мера. Але саме там почнуться великі зміни для всієї країни. На вибори йде молодий бізнесмен. Йому 31 рік, і він зовсім не схожий на інших політиків. Його звуть Наїб. Потомок палестинських мігрантів, син релігійного мусульманина. Його батько побудував в країні кілька мечетей. Ну, тобто вже не зовсім стандартна історія для Сальвадору. І Наїб звик бути не таким, як усі. Ось його фото з випускного альбому 99-го року, яке він сам підписав «Шкільний терорист». Хоча взагалі у Букеле дуже багата сім'я. Батько бізнесмен, який відкрив у Сальвадорі перший Макдональдс. Наїб ходив до приватної школи, кинув університет, працював у нічному клубі в магазині Ямаха. А потім пішов у політичний піар і сам вирішив стати політиком. На перших виборах він обігнав суперника на 200 голосів і став наймолодшим мером в історії країни. Далі буде ще багато рекордів. Але спочатку його реформи ураганом пронеслися по цьому маленькому містечку. Новий мер відкрив цілодобову лікарню, бібліотеку і роздавав безкоштовну їжу пенсіонерам. І навіть свою зарплату він віддавав на стипендії для школярів з англійської мови та програмування. А ще він вів соціальні мережі, де активно розповідав про свою роботу. Для довідки, це 2012 рік. Більшість політиків у соціальних мережах виглядають так.
Тобто зміни вражаючі. Молодий політик одразу привернув до себе увагу. І з першого терміну його відправили на підвищення. Партія висунула Букеле на пост мера столиці, міста Сан-Сальвадор. В Латинській Америці мер столиці – це зазвичай друга особа в державі. Ось такі великі надії поклали на Букеле, який прийшов у політику 3 роки тому. І він знову переміг, і знову зайнявся великими проектами, але вже в масштабах столиці. Реновація, будівництво, торгові центри, ресторани. Навіть перший мегапроект – освітлення на кожному перехресті. Загалом покращився Сан-Сальвадор при Букеле. І ще він знову активно вів соцмережі. Твіттер, стріми у Фейсбуці. Мер не проводив прес-конференції, тому що на всі питання відповідав сам онлайн. Все це було частиною його нового бренду. Окуляри, бейсболка, шкіряна куртка, фотографії в кабінеті з ногами на столі, фестивалі, які схожі на концерти, настільні ігри, меми, Фортнайт. Замість символіки партії він тепер використовував свій логотип – блакитну букву «Н». Це означало нові ідеї. Загалом Букеле став рок-зіркою. В соцмережах на нього було підписано 20% населення країни. Це більше, ніж у президента, тобто було очевидно, куди він летить. Зовсім скоро на черговому стрімі Букеле оголосив, що йде на вибори президента. Третій вибір у його житті. Він обіцяв боротися з корупцією. Його слоган «Грошей вистачить, якщо не красти». Звісно, всю кампанію він також вів у соціальних мережах і навіть не їздив по країні. Але цього вистачило, щоб перемогти в третій раз. Незабаром президент Букеле робив селфі з трибуни Генасамблеї ООН і сказав, що це селфі в інстаграмі побачить більше людей, ніж саму Генасамблею. Він виглядав як президент з майбутнього. Часи змінилися. Тепер політики ведуть себе ось так. Тому в Сальвадорі всі дуже чекали змін. Новий президент обіцяв їм побудувати сучасну країну, яка забуде про минуле. А минуле у Сальвадора було не дуже приємне. І про це важливо знати, щоб зрозуміти все, що стається далі. Половину ХХ століття при владі у Сальвадорі була військова хунта. Досить жорсткий режим. Але до 80-х років люди від нього втомилися. У країні стали популярними ідеї соціалізму. Досить типова історія для Латинської Америки. Про Кубу ви, напевно, знаєте, але і в сусідній Нікарагуа до влади теж прийшли соціалісти. У Сальвадорі ліві повстанці вирішили скинути владу. Почалася громадянська війна. Повстанців опосередковано підтримували інші соціалістичні країни, а ось режиму сильно допомагали США.
Тому що Рональд Рейган був жорстким антикомуністом. Він ні за яких обставин не хотів отримати ще одну Кубу по сусідству. Ну, до речі, це чимось нагадує історію Аргентини. В Сальвадорі громадська війна тривала 12 років. Загинуло 75 тисяч осіб. Ще більше зникло безвісті. Четверть населення втекла в інші країни. Це один із найстрашніших епізодів в історії Сальвадора. Але ООН закінчився разом з холодною війною. Повстанці і хунта підписали мирну угоду. Кожна сторона створила свою партію. І вони продовжили боротися одна з одною. Але поки ці дві партії боролися за владу, країна залишалася бідною і зруйнованою. Там процвітала корупція. Там було дуже багато злочинності. Сальвадор був настільки бідним, що 16% ВВП складали гроші, які емігранти надсилали назад своїм родинам. Ось такою державою тепер керував Найіб Букеле. Він обіцяв покінчити з усім цим. Але його плани не подобалися двом старим партіям, адже він забрав у них владу. Все, що в них лишилося, це парламент. Вони все ще контролювали парламент і відмовлялися виділяти гроші на реформи. Щаслива казка президента Міленіала спіткнулася об сувору реальність політики Центральної Америки. Але в цей момент Найіб Букеле показав, що він вміє не тільки писати в Твіттер. Якщо треба, може взяти своє силою. Президент прийшов на засідання парламенту разом з солдатами. А потім і зовсім провернув реформу, за якою його прихильники отримали там більшість. Вражаючий хід, спору немає. Тільки це виглядало як захоплення влади. Багато осудили дії президента, але для Букеле поганого піару не існувало. Йому було неважливо, що про нього скажуть погано. Важливо, що кажуть, тому він підлаштувався. Він почав вести соцмережі англійською і в своїй шапці профілю написав: «Найкрутіший диктатор у світі». 20 років тому він тролив однокласників, але Букеле перетворив усе на піар-хід. Він хотів привернути увагу інвесторів, тому що він вже придумав свій найгучніший проект.
I will send to Congress a bill that will make Bitcoin a legal tender in El Salvador.
Президент почав будувати в Сальвадорі криптодержаву. Там з'явилися банкомати, в яких можна купити біткоін. Частину державних резервів перевели в крипту. З'явилися плани курорту Біткоін Біч та міста Біткоін Сіті. У Сальвадорі навіть почали майнити криптовалюту на енергії вулканів. З одного боку, це було питання економіки. Сальвадор дуже бідна країна, там навіть немає власної валюти. Вони використовують долар США. Але, звісно, справа була не тільки в цьому. У той момент, як і зараз, біткоін гудів на весь світ. І, звісно, про Сальвадор заговорили усі. Криптокомпанії почали відкривати там офіси. За інвестиції в біткоїнах давали візи на проживання.
El Salvador den
Coin. Bitcoin. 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 За кілька років він пройшов шлях до від нікому невідомого мера маленького міста до героя новин по всьому світу. Але ось ці плани сподобались далеко не всім. У березні 22-го року весь образ біткоін держави зруйнувався. Тоді за один вікенд у Сальвадорі було вбито 87 людей. Всі вони стали жертвами місцевих банд. І це був сигнал. Банди взагалі головна проблема Сальвадора. До цього я казав, що під час війни з країни втекла четверть населення. Так ось, майже усі вони опинилися в Каліфорнії, у бідних районах Лос-Анджелеса. Там у 80-ті були свої вуличні банди, легендарні Кріпс і Бладс. Для бідних мігрантів такий спосіб життя став єдиною можливістю захистити себе і заробити гроші. Тому біженці з Сальвадора створили свої групи. А коли в 90-ті у США вирішили боротися з криміналом, всіх цих мігрантів вислали назад на батьківщину. Вони повернулися в Сальвадор, в бідну країну після війни, де живе 6 мільйонів осіб, де колишні солдати не можуть знайти роботу, де залишилося багато зброї і де ціле покоління виросло посеред бойових дій. Тобто насильство вважалося чимось нормальним. Звучить як ідеальні умови для злочинності. І вже через кілька років дві вуличні банди контролювали всю країну. Вони брали гроші за кришу, викрадали людей за викуп, вербували дітей. Будь-яку людину могли розстріляти на вулиці за те, що вона неправильно подивилася. І ніхто б ніколи не став шукати винних. Ці банди організувала бідна корумпована країна, де політики нічого не роблять і борються один з одним, а не з криміналом. А ось Наїбу Букеле це не зовсім підходило. Тими вихідними у березні 22-го однією з жертв був простий інструктор з серфінгу. Його тіло залишили зв'язаним на дорозі, що вела до Біткоін Біч. Це був навіть не натяк, це була заява. Вуличні банди дали зрозуміти, що держава майбутнього їм не підходить. Увесь грандіозний проект Букеле опинився під загрозою. Він зіткнувся з найсильнішим противником, якого тільки можна було уявити у Сальвадорі. Ось тільки здається, що вони не знали, кому оголосили війну. Президент запустив в Сальвадорі план під назвою «Жорстка рука». З чого він складався? В країні оголосили надзвичайний стан. Людям заборонили збиратися групами, а поліція і армія почали масові рейди. Вони вривалися в будинки і забирали всіх, хто здавався їм підозрілим. Навіть дітей, адже вони теж могли бути членами банд.
Людей арештовували вдома, на вулицях, на роботі. По тисячі кожного дня. Всіх, хто здавався схожим на бандита. Загалом за ґратами опинилося 80 тисяч людей. Це 1% населення Сальвадора. Можемо самі порахувати, скільки б це було в Україні. Причому тримати таких злочинців в звичайних в'язницях було не можна. Тому наступний крок – це відкрити спеціальну мегатюрму. Центр утримання злочинців, який відомий своїми важкими умовами. В одній камері тут може перебувати 100 осіб. Вони сплять на металевих ліжках, пересуваються тільки групами в наручниках, на корточках. За будь-яке порушення загрожує карцер. Це абсолютна тьма, де не бачиш навіть власних рук. В цій тюрмі немає листів, передачок і зустрічей. Втекти звідси просто неможливо. І головне, ніхто з цих людей не сподівається вийти на волю. А так, і не забувайте про піар. Цю тюрму рекламували як масштабний державний проект. І дуже скоро Найіб Букеле став найпопулярнішим світовим лідером в TikTok. Його рейтинг піднявся. На наступних виборах Букеле отримав 84%. А його партія, яка нещодавно просто не існувала, зайняла майже всі місця в парламенті. Це була абсолютна перемога. Букеле став найпопулярнішою людиною в Латинській Америці. Його рейтинг вищий, ніж у Папи Римського. І зі своєї другої інаугурації він зробив світову подію. Туди приїхали десятки відомих політиків. Це було справжнє шоу. Букеле придумав нові костюми для себе і для солдатів. Гостей водили по ресторанах, по офісах, по кутах. І прямо вночі повели в місто, щоб показати, наскільки все стало безпечно. Тепер Найіб Букеле – це приклад для всього регіону. Уже кілька країн говорять, що хочуть зробити так само, як і він. Президент Еквадору оголосив свою війну бандам. Міністри з Аргентини їздять в Сальвадор на стажування. Гондурас почав будувати дві мегатюрми. Коста-Ріка, Гватемала. Для всіх цих країн Букеле – це приклад того, як можна перемогти конкурентів і перемогти злочинність, залучити гроші і заодно стати суперзіркою. Та що там Гватемала? Улюбленець Путіна Такер Карлсон прямо запитує, чому США не може зробити те ж саме. Букеле дружить з Ілоном Маском, який вже збожеволів, а Дональд Трамп нещодавно домовився відправляти в Сальвадор мігрантів, яких влада США вважає злочинцями. Вони називаються в'язницею на аутсорсингу. Взагалі про Букеле часто говорять, що він президент CEO, тому що він управляє країною як бізнесом, і його мета, щоб цей бізнес був максимально ефективним.
Але ось щодо такого підходу в політиці ми ще поговоримо. Президент бідної країни з населенням у 6 мільйонів осіб став важливою фігурою на світовій арені, ключовим союзником Трампа в регіоні та прикладом для інших держав. І все це завдяки жорстким методам боротьби зі злочинністю, які тільки можна собі уявити. Але є речі, які зазвичай не розповідають у цій історії, тому що в кожній медалі є дві сторони. Звісно, можна казати, що цей підхід спрацював. Кількість вбивств у Сальвадорі різко впала, як і вся злочинність. Країна стала безпечнішою, ніж Канада. Все менше мешканців виїжджають з вулиць, де раніше було небезпечно ходити вночі, та навіть удень. Відкриваються нові бізнеси, в парках гуляють люди. Щороку в Сальвадор приїжджає все більше туристів. Країна потрапляє до різних рейтингів як найкраще місце для подорожей. Держава, де раніше була лише війна, корупція та злочинність, тепер стала столицею кави, серфінгу та вулканів. Але всі забувають кілька важливих деталей. Чрезвичайний стан, який вводили на місяць, продовжували 28 разів. І він досі діє. Кілька сотень осіб у мегатюрми загинули від важких умов. Ніхто з них не мав справжнього суду. А серед десятків тисяч ув'язнених, напевно, є невинні. Зараз у Сальвадорі за ґратами більше людей, ніж у будь-якій іншій країні світу, якщо рахувати у процентах. А рівень злочинності знижувався до того, як Букеле став президентом. Крім того, журналісти з'ясували, що ці неймовірні цифри можуть бути занижені. Наприклад, у графіку вбивств перестали враховувати випадки, коли злочинці закопують тіла. І дивним чином саме таких злочинів стало більше. За чутками, на початку свого терміну Букеле співпрацював з бандами і нібито йшов на поступки, щоб знизити цей формальний рейтинг і отримати гарні цифри. Можливо, саме тому зараз президент Сальвадору просить США віддати йому лідерів банд, які можуть знати щось про цю сторінку його біографії. А прокурора, який вів розслідування, звільнили. Та й самі банди в Сальвадорі сильно відрізняються від інших країн. Це не якісь могутні картелі з власною армією. Це вуличні злочинці, які заробляли рекетом. Перемогти їх набагато простіше, ніж боротися з кримінальною мережею в Мексиці або Еквадорі. Але найголовніше, це жорстка війна зі злочинністю ще не означає щасливого майбутнього. Економіка Сальвадору не виправдала очікувань. Ідея біткоін держави зазнала краху. Ніхто так і не почав використовувати крипту. Інвестори пішли, грошей ставало все менше. Сальвадору довелося просити допомогу у Міжнародного валютного фонду. Але там поставили умови, і від біткоїна довелося відмовитись. Взагалі, гучні проекти Букеле часто приносять більше проблем. Навіть місто Наївукелстан, де почалася його кар'єра, після цього залишилося в глибоких боргах.
Нарешті, за кілька років Букеле зосередив у своїх руках всю владу. Парламент, суди, армія – все працює на нього. За конституцією в Сальвадорі не можна бути президентом більше одного терміну. Але Букеле вчасно змінив суддів і тепер може йти на другий термін. І він думає про третій. Вся ця історія не лише про Сальвадор. Найіб Букеле справді політик нового покоління. Весь його образ – це соцмережі, крипта та жорсткість. Він управляє країною як бізнесом. Він не звертає уваги на критику, відповідає на неї рішучими діями. Такі політики набирають популярність, особливо в країнах, де влада давно не може впоратися з якимись проблемами. І, напевно, в майбутньому таких політиків стане тільки більше. Напишіть у коментарях свою думку та підписуйтесь на канал.